Хрещенські морози олександрійців не оминуть, як і жителів більшості областей країни. У цьому українців запевняють представники гідрометцентру. Протягом цього тижня очікується підвищення температури, яке супроводжуватимуть опади у вигляді мокрого снігу. Такі зміни погоди пов'язані з переміщенням теплого повітря середземноморського походження. Уже найближчої ночі потеплішає в західних областях та на півдні. Цей процес супроводжуватиметься опадами, сніг переходитиме в мокрий сніг, а в південній частині – в дощ. Водночас, як говорять фахівці, у східних регіонах та на півночі температура повітря знизиться. Однак уже шістнадцятого-сімнадцятого січня потепління відчуватиметься по всій території України. У західних та південних областях вночі очікується один-шість градусів морозу, а вдень до п'яти градусів тепла. Та цей період потепління триватиме недовго, до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня. Вже з вісімнадцятого січня на території України почне поширюватися холодне арктичне повітря, тож температура вночі становитиме тринадцять-вісімнадцять градусів морозу, а вдень чотири-дев'ять зі знаком мінус. Тож традиційно свято водохреща олександрійці зустрічатимуть з морозом.